Театральний сезон у Коломиї досягнув екватора. Сцена Коломийського обласного академічного українського театру імені Івана Озаркевича щодня приймає театралів з усіх куточків України. Далі наш журналіст Ольга Гереджук розповість про гру київських театралів.
А того не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати тую воду, щоб я з нею вітер не побила.
Перетворення – це Київський театр Володимира Завальнюка. До ювілею Тараса Шевченка столичні театрали презентували глядачам містерію «Великий льох». Це один з найзагадковіших творів Кобзаря. Режисер вистави Володимир Завальнюк каже, що сьогодні цей твір актуальний як ніколи.
Знаєте, я взагалі дивуюсь, коли кажуть відносно вистав, от це вистава традиційна, а це вистава якась така пошукова. А як може бути не пошуковою вистава? Я цього взагалі не розумію. Як вона може бути не експериментальною в принципі? Звичайно, кожна вистава – це експеримент, це пошук мови. І кожна вистава – це має бути нова, абсолютно мова, нові якісь нюанси. Ми задумали до ювілею Шевченка, задумали «Великий льох». І це було ще за 2 роки до ювілею. А потім виявилось, що геній пророк – це не просто так. Він собі якраз на 200-річчя такий подарунок приготував. І взагалі всій Україні. І ви знаєте, ми так трапилось, це абсолютно ненавмисно. Так трапилось, що коли ми починали працювати над цією виставою, вже починались події на Майдані. І знаєте, от коли, скажімо, ну я ж давно читав «Великий льох», я давно начебто щось там розумів, а виявляється, що нічого по-справжньому ніхто, я не розумів. І оця сутність Великого льоху, оця сутність цього колосального духовного якогось такого життя, котре вдалеко десь у підвалах підсвідомості, воно тільки стало підніматись.
На сцені троє акторів. Вони грають не одну роль, а кілька. Змінюють інтонації, тембр голосу, навіть поставу. Це вистава для підготовленого глядача, каже актор театру Кирило Булкін. Адже до сьогодні не всі зрозуміли Шевченка та силу його пророчих слів.
В принципі, навіть це моя пропозиція була щодо Великого Льоху. Ми знали, що наближається ювілей, і хотіли щось поставити Шевченка. А Великий льох, мабуть, найзагадковіша річ, це містерія. Я був впевнений, що це має щось вийти дуже Дуже цікаве. Я думаю, що воно вийшло навіть так, як ми не сподівалися, оскільки життя вносило свої корективи по ходу роботи і змушувало нас зрозуміти на порядок глибше.
Ну, я щаслива, що я в цьому театрі, я щаслива, що я в Коломиї, мені подобається тут. Ну, вистава в будь-якому випадку змусить задуматись людей, от, тому що вона дуже актуальна, не дивлячись на те, що це було написано дуже давно.
На коломийських представленнях актори з Києва вперше. Ганна Яремчук родом з Сімферополя каже, що їй дуже сподобалось наше місто.
У вас дуже прекрасне місто. До речі, дуже схоже на наш Сімферополь. Я сама з Сімферополя. От, я тут навіть мої жартують, я взагалі дуже погано орієнтуюсь у місті. А тут я одразу знаходжу всі вулички, тому що дуже, дуже знайоме, дуже приємне таке маленьке гарне містечко.
Щодня у рамках фестивалю кілька разів на день виступають театральні колективи з різних міст України. На денних сеансах у глядацькій залі переважно непосидючі школярі. Вони метушаться, але все-таки спостерігають за акторами.
Я сподіваюся, що хоч трошки, що вони і шуміли, і йорзали, але десь, можливо, зернинка якась, хоч капіночка їм в душу запала, і вони прийдуть додому, вони подумають над виставою, може, розгадають наші загадки, зрозуміють, про що. І захочуть ще раз подивитись, перечитати Шевченка і ще раз запросити нас до себе в гості.
На цьогорічні коломийські представлення Київський театр перетворення підготував для публіки не лише «Великий льох» Шевченка, а й трагедію Шекспіра «Король Лір». Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.